Партнер програми «Льонокомбінат Голді». Український бренд в Європі.
Привіт, це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами завітали в гості до правозахисника Сергія Мусевича. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі.
Доброго дня,
А ми до вас.
вітаємо в нашому помешканні.
Я теж рада вітати вас. Дякую вам за запрошення. Сергій, ви нас сьогодні запросили до своєї оселі. Розкажіть, що це за будинок?
Ми тут живемо десь около 10 років. От, ми продали квартиру двохкімнатну, яку ми мали з дружиною. Ось ми тут побудувалися і на сьогоднішній день проживаємо.
Хто ті люди, хто вас зустрічає в цьому будинку, коли ви повертаєтесь додому?
Мене зустрічає моя дружина кохана і двоє діток. Дві квіточки, я їх називаю, це дві доці.
Хто сьогодні вдома?
На жаль, нема нікого вдома.
А де всі?
Дружина займається будинок, який ми будуємо інтер'єром, а діти в школі.
Так. На дворі грудень, а у вас, здається, ніби весна.
Ми з дружиною розділили нашу скромну діляночку на дві частини.
Так.
Тут вона займається, а тут я працюю. Сам особисто кожне це дерево, деревце, яке ви бачите, насадження, це кожне це те, що я садив, доглядаю його. Є певні насадження, які я дуже люблю. От прошу вас до оселі.
Йдемо до будинку.
Маємо 5 кімнат, 2 дитячих, спальня, зал невеличкий у нас і кімната, де ми всі дивимося телевізор, читаємо.
Я бачу ось сувенір такий, чи що це таке цікаве? Розкажіть.
Це коли ми з дружиною святкували 15 років нашого шлюбу, от нам в громаді подарували.
Дуже гарні слова. Любов довго терпить, любов милосердна, любов ніколи не минає.
Да, це слова взяті з Біблії.
А це справді так? 18 років разом з дружиною любов не минає?
Ні.
А що для вас сімейні цінності?
Сімейні цінності. Це наша віра в Бога. Дружина моя віруюча, я сам віруючий. І це є ці цінності, які бережуть шлюб.
Фотографії, я так бачу, це дітей фотографії, так?
Да, це коли Богданка наша народилася перша доця, ми її назвали Богданка, тому що дійсно Бог їй дав. От. А це вже Христинка, наша менша моя дочка. Вони дуже активні в нас.
Богданка грає на піаніно, співає. Навіть зайняла цього року в літньому таборі серед молоді третє місце, співаючи англійською мовою. І співає в церковному нашому хорі
Богданка – це скільки років?
14 років.
Це старша дівчинка Богданка, так?
Да. Менша Христинка пішла цього року в перший клас, так само вивчає англійську мову і грає на сопілочці. І займається танцями.
Ви такі творчі діти.
Так. І всі зайняті.
І всі зайняті, нікого нема вдома, нікого не застанеш.
Ви ж бачите, нікого нема вдома.
Ну що ж, ідемо тоді до вітальні.
Прошу. Це наша вітальня. Тут ми збираємося з нашими рідними, близькими.
Як часто гостей запрошуєте?
Кожну неділю майже нас хтось є. Якщо не з рідні чи з сім'ї, то хтось
Любите гостей приймати в себе вдома.
дуже.
Дуже гарна, затишна така кімната. Я бачу піаніно, тут грає старша донька ваша, так?
Старша дочка, да, грає.
А ви самі граєте? Ні?
Ще ні. Тільки слухаю.
А звідки? Тільки слухаєте? А дружина ваша займалася музикою?
А дружина моя вишиває. Зверніть увагу на картини. Це власноруч вона вишиває. Прошу, присідайте, де вам зручно.
Дякую. Сергій, я бачу, у вас тут камін, ви його часто розпалюєте?
Раз в рік.
Раз в рік це на Різдво, мабуть.
Да, десь зимою.
Я дивлюся, дуже такі гарні фотографії. Так?
Це я старшою донькою меншою.
Так.
І це менша моя донечка. Їй 6 років. Вона прийшла в перший клас. В громаді нашій, де ми ходимо славити Бога, вона часто вибігає, бере український прапор маленький, дитячий, і молиться так за Україну. Вона дуже добра дитина, відкрита, щира, підходить до різних людей, потішає їх.
Підходить до незнайомих людей?
До знайомих людей в церкві стоять люди, вона бачить, що хтось має якийсь настрій не той, вона підходить і завжди візьме за руку, потішає і каже, що все буде добре.
А от у вас двоє дівчаток. Не хотілося б мати ще хлопчиків?
А я мрію про сина. От, але чомусь от певний період у нас між Богданкою і Христинкою десь до 7 років різниця. Між ними не було дітей, і коли пройшли ці роки, Бог нам подарував Христинку, і ми дуже щасливі. І зараз я би хотів би, щоб Господь нам дарував сина, але поки чекаємо.
Ну, я думаю, що у вас ще все попереду з дружиною, тому що ви ще досить такому молодому віці. Я думаю, що дасть Бог і обов'язково ще дочекаєтесь сина.
Ми дійсно хочемо, щоб Бог нам дав сина.
Ви говорили про те, що ваша дружина дуже гарно вишиває. Ну, я бачу, тут у вас на стінах є багато таких гарних вишивок, там не просто квітки, так, з метеликами, а ось через квіти вишитий образ жінки. Як давно у вас цим займається дружина? І скільки їй потрібно часу для того, щоб такий шедевр створити?
Ось коли приходить зима, В неї чуть-чуть більше появляється часу, і ось вона працює. По цих вишивках ви можете побачити моєї дружини душу. Вона дуже добра в мене людина, от, дуже приємна і завжди виражає або щось творить добре. От ми її всі нашу мамочку любимо з дітьми. Вона саме раніше в будинку нашому встає, все готовить, потім нас піднімає. Тобто ми дуже цінуємо, і я Господу Богу вдячний за те, що вона в мене є.
Сергій, от ваші діти, ну, ви про них з такою любов'ю, теплотою розказуєте, і з теплотою і любов'ю розказуєте про свою дружину. Всі ми родом з дитинства, і це як іде від ваших батьків, чи звідки ось така теплота і любов?
Коли я увірував, я почав читати Святе Письмо, і я побачив багато речей, які Бог через Святе Письмо, зокрема заповіді Божі, наділив чоловіка, і щоб в хаті був дійсно спокій і комфорт, духовний комфорт в першу чергу. От. Бо це найвищі цінності духовного комфорту, коли і дружина, і діти можуть почувати себе добре, повинен принести фактично чоловік, як голова сім'ї. От. І ці цінності, вони набуваються з пізнанням. Коли я пізнавав, я просто це отримував, практикував. По-перше, чоловік має молитися за свою сім'ю, що він хоче бачити в своїй сім'ї, що він хоче бачити в своїх дітях. Я говорю часто батькам, навіть в передачі, яку я веду, що вам не соромно дитині давати пляшку пива, але вам соромно взяти дитину і завести в церкву, навчити її молитися. Щоб завтра ця дитина могла відрізняти зло від добра, могла відмовитись від алкоголю, від наркотиків, від різних речей. І це все звідти ми черпаємо, з Святого Письма, ці цінності приходять.
В якій сім'ї ви виховувались? Чому навчали вас батьки?
Я виховувався в простій сім'ї, де тато працював водієм, мама медсестрою. У мене старший брат є і молодша сестра. В 97-му році тато мій помер, от, і мама зараз проживає з братом. У брата є сім'я. У нас дуже хороша родина, сім'я. От. Ми цінуємо родинні стосунки, сімейні стосунки. Тому це те, що передалося якби мені вже на сьогоднішній день.
Що найголовнішого залишилось у вас з дитинства?
Батько досягав багато речей, і тому такі речі для мене передалися як ніколи не відступай. Тобто батько, якщо за щось брався, він його доводив до кінця. І тому він мені залишив гарну спадщину, давши такого стержня мужського, чоловічого, де якісь проблеми навіть приходять в моє життя. Завдяки і Господу Богу, і тому, що батько заклав у мене, я не здаюся.
Якби зараз батько ваш був живий, скажіть, він би порадів би за сина, як ви думаєте?
Да, він би пишався, тому що Я хотів би часто, я так навіть в дворі в себе ходжу і завжди кажу: Боже, добре було б, щоб батько був живий, щоб побачив, що те, що він дав для мене колись, побудувавши теж будинок нам і забезпечувавши сім'ю, досягав багато речей, був такий настирний. От. Хотілося б з ним пройтися навіть тут в дворі, так як ми сьогодні з вами йшли, щоб він просто порадів за сина, побачивши внуків. Але, на жаль, так чомусь Господь Бог дав, що він так рано відійшов у вічність.
Це скільки йому було років, коли його не стало?
45 років, 18 років тому. Ми з сім'єю кожну суботу відвідуємо місцеву громаду, де ми молимося, я вчу дітей молитися, як батько, передавати віру, вчу читати їх Святе Письмо, Біблію. Неділю ми проводимо теж цілий день разом. Тобто для мене це головне в тому нашому домі, в сім'ї, щоб тут завжди була духовна хороша атмосфера, мир і спокій, і злагода.
Ну, у вас тут відчувається така, знаєте, якась енергетика, аура така дуже, заходиш і якось так затишно, тут хочеться бути в цьому будинку.
Ми молимося, Таня, постійно з дружиною про це, щоб в домі був мир, спокій, щоб ми могли нашим дітям передати ту віру, яку ми отримали, вивчаючи Святе Письмо, і щоб вони те саме могли передати своєму поколінню. Дружина спекла гарний пиріг. Хотів би, щоб ви на кухні, щоб ми присіли і ви спробували його. Прошу.
Ідемте, хоч дружини немає, але обов'язково спробуємо пиріг від неї. Ідемте тоді на кухню.
Ось така у нас кухня. Завдяки дружині я маю такий порядок. Тут ми всі збираємося, обідаємо, вечеряємо, снідаємо. Хочу сказати, що в нас заведено, коли ми сідаємо обідати, чи снідати, чи вечеряти.
Угу.
Я навчаю своїх дітей дякувати Богу за хліб, за воду і за дах над нашою головою.
Скажіть, Сергій, а ви любите готувати?
Да, у нас є невеличкий мангал там на кутку.
Так.
І я зазвичай готую своїм дівчатам шашлик чи стейки,
Ви як чоловік готуєте м'ясо.
рибу і м'ясо. Тому, оскільки риби сьогодні немає, Тетяна, тому я прошу засмакувати пиріг, який приготувала моя дружина.
Дякую за запрошення. Сергій, за яким принципом ви обираєте коло свого спілкування? Які люди входять в ваше оточення?
По-перше, відкритість людей. По-друге, що вони мають точку зору. Я спілкуюся з людьми, які не згідні з толпою. Мені подобається, що є люди, які думають по-іншому, мислять. Тому так само в політиці. Тому що я на сьогоднішній день так само знаю багато народних депутатів, якими я не розділяю точки зору. У мене є табу, наприклад, по політиці ми не розмовляємо, тому що я не розділяю. Але як людину я його розумію. Тому я Відкритих людей дуже ціню, і які мають свою точку зору. Навіть якщо вона на сьогоднішній день неправильна, але ця людина відверта, чесна.
Сергій, сьогодні ви працюєте над духовним проектом «10 заповідей», так? В цьому проєкті ви намагаєтесь допомагати людям, які опинилися в зовсім безвихідній ситуації, так? Ну, на мою думку, перш ніж прийти до того, щоб допомагати іншим, людина сама щось подібне пережила у своєму житті. У вашому житті були такі ситуації, коли ви втрачали останню надію?
Я прийшов свідомо до віри в Бога. Тобто я не був алкоголіком чи наркоманом. Ви в програмах, мабуть, помітили, що там є люди, які дійсно були у відчаї, на грані самогубства. От, і багато от, ну, якби таких передач ми робимо, спілкуємося з тими людьми і показуємо через це, що може Бог зробити в житті людини, коли людина навертається. Я свідомо прийшов до Бога, про що я почав розмовляти, і свідомо зрозумів, що якщо в нас буде біблійний світогляд, 10 заповідей – це цінності, які Бог дарував всьому людству. Якщо ці заповіді прийдуть в наше суспільство, люди будуть як особистість міцні, вистоять проти цих бурь, сім'я буде цілісна, мирна, спокійна, тобто от про що ми говорили з вами. І третє, суспільство громадське, воно буде правильно побудоване. Тобто люди будуть мати заповіді, які їх будуть зупиняти, робити зло для іншої людини. Біблійні цінності є найвищими принципами, які зможуть зберегти людину на цій землі і дати їй розвиток майбутнє.
А ви можете розказати якийсь такий випадок із тими людьми, з якими ви спілкуєтесь, як у них помінялося життя, як вони знаходили вихід із ситуації? Чи є у вас такі якісь, якийсь такий приклад, який найбільше запам'ятався, чи якийсь найбільше вразив?
Ті передачі, які ми ведемо в 10 заповідей, в основному, Таня, там всі люди, яких я більшу частину значну знаю. І багато людей, якби, які були алкоголіками, просто на грані, на межі того, що вони були, залишились без квартири, без нічого. Тобто вони пішли на саме дно. І завдяки тому, що вони почули біля смітникового бака про те, що дійсно Ісус Христос їх любить, готовий їм все простить, ці люди наверталися до Бога і восстановлювалися, поверталися в сім'ю, почали працювати, знову почали щось надбали і стали повноцінними громадянами нашої держави.
Якби можна було в одну фразу чи в одне речення вмістити слова підтримки для людини, яка повністю втратила надію в своєму житті, що б це були за слова?
Якщо ти навіть не можеш піднятися, молись все рівно до Ісуса Христа, Він обов'язково тобі допоможе.
Поки людина має подих, поки людина може сказати: Боже, поможи мені, допоможи мені, обов'язково. Я вже стільки свідчень, Тетяна, зустрів в своєму житті, що люди просто не могли, навіть без свідомості були в лікарні і в своєму розумі, в своєму серці молилися, навіть не могли уста відкрити. Вони просто казали: Господи, прости мене, прийди в моє життя, і Бог давав їм можливість покаятись і восстановитися, і піднятися. Навіть ті люди, які вмирали від тяжких хвороб, мали померти. Є свідчення, є довідки, де ці люди, вироки є лікарів, де ці люди обов'язково піднімалися.
Ви щось переживали, щось подібне в своєму житті? Ну от з вами був якийсь такий випадок?
Да, от нас не було 7 років між дітьми, 7 років. І ми в церкві встали з дружиною і просто помолилися, щоб Бог нам дав дитину. Тобто вона ходила до лікарів, ми особисто це, ну, якби не знали, чому це відбувається. І через 7 років наша молитва була почута Богом.
Ви молилися 7 років.
7 років молилися. І отримали нашу доцю Христинку.
За що зараз вдячні Богові?
Дуже. Вона така потішечка наша.
Пане Сергію, ну ви, мабуть, знаєте, що якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі.
Дякую.
В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Мабуть, відкритість. Відкритість до інших людей, прийняття їх, навіть якщо вони не так мислять. От. Тому завжди мій дім відкритий і для вас, і для інших людей.
Я вам дякую за те, що ви сьогодні запросили до своєї оселі. Я вам дякую за те, що поділилися зі мною своїми сімейними історіями, своїми сімейними таємницями. Я дякую за вашу відкритість, за вашу щирість і хочу вам побажати від щирого серця, щоб вам Бог обов'язково ще подарував сина.
Я дякую, що ви завітали до мене в нашу оселю скромну. І в мене так само є для вас даруночок, оскільки я своєю місією вважаю нести 10 заповідей.
Ого!
Ось вони тут всі записані. Це ті заповіді, які Господь Бог дав для всіх, хто проживає на цій землі. Тому хай у вашому офісі, в вашій студії завжди нагадує вам про те, що ці цінності є найважливіші для кожного з нас.
Дуже дякую, дуже дякую за такий подарунок. Той подарунок, який може зробити Сергій Мусевич.
В цьому, мабуть, і моя особливість.
Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами гостювали у правозахисника Сергія Мусевича. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. І не говоріть, хлопці, я говорю і ви говорите. Ну ви ж маєте...
Ми щось не говорили.
Говорили ви на початку.
Майте совість хоч тут, а?
<laughs> Не наговоритесь, як два брата-акробата. Ці хлопці завжди оце я знімаю, а вони оце дивляться, слюньки пускають. І я ж, ну, я з вами пригощуся вже як сама попробую.
Хлопці, мабуть, з собою беруть.
<laughs> Їм дають з собою. Да. Ну, по-різному буває.
У мене теж є для вас подарок. Я піду, мабуть, його візьму, да? Чи як?
Мабуть, <laughs> можна, так. Треба було б.